Всім доброго дня! Вітаю на каналі AvtoMarket. У нас зарядний пристрій Bosch C40, новинка з індексом Li, що дозволяє заряджати літій-залізофосфатні акумулятори. Звичайна коробочка. Ось такі режими заряду. Серед особливостей порівняно з старими версіями Bosch без цифри 0, це C3, C7. Це в нас йде режим відновлення R і режим Push, що дуже добре. Це режим, який дозволяє глибоко розряджені акумуляторні батареї заряджати від 0,75 вольт, як зазначає виробник. І так, також в комплектації йде у нас оригінальна сумочка, як зазвичай, гак для завішування. Маємо розряджену батарею 60 А в даному випадку. Серед плюсів даної зарядки це у нас якісний бренд Bosch. Друге, це у нас повністю все автоматично і не потребує додаткових інструментів. Зарядний пристрій, який зарядить від 0 до 100. Також є захист від неправильної полярності, захист від перегріву. Як вже казав, режим літій-залізофосфатні, AGM, EFB, це все присутні, будь-які акумуляторні батареї, також вибір 1 А в режимі мото або 5 А в режимі авто, 6 вольт заряджати, статус заряду рівень, режим push, дуже добре. І так, для кращого візуального бачення статусу нашої батареї ми маємо тестер акумуляторної батареї. І так, наша батарея на 40% всього-навсього. Бачимо опір досить високий, 1174 напруга. Рівень заряду взагалі 0. Батарея повністю розряджена. Так, батареї у нас відкритого типу, тобто у нас є тут заховані банки для того, щоб почати заряджати батарею відкритого типу. Спочатку перегляньте кожну банку на рівень електроліту. Він має бути над пластинами, візуально десь так 2 см. Має бути прозорого кольору.
Якщо рівень недостатній, в кожній банці окремо дивитесь, якщо рівень недостатній, доливаєте дистильовану воду, в ніякому разі електроліт не доливаєте. Якщо цікаво, як відновлюються акумуляторні батареї, пишіть в коментарях, будемо робити. Також у нашому каналі можна стати спонсором. Відео з першочерговий перегляд для спонсорів буде. Також можна замовляти певний огляд, якщо вам цікаво. І так, наша батарея має 11,85, як показував. Давайте перевіримо неправильну полярність. Так, у нас засвітився індикатор плюс-мінус неправильна полярність. Так, у нас режим очікування standby. Так, коротко пройдемося по режимах. Режим Push. Це у нас режим для глибоко розряджених акумуляторів. Включається тільки якщо дуже низька напруга. Режим авто це у нас 5 А, режим мото це 1 А і 4,2 вольта напругу. Літій залізофосфат у нас 5 А 14,2 вольта. Режим AGM холодний стан для всіх типів EVB, гель, AGM у нас 14,7 вольт 5 ампер. І режим R у нас відновлення. Це у нас буде 16,5 вольт максимальна напруга.
Бачимо, тут менший, але йде по своєму логарифму. І буде в процесі підніматися до 16, не завжди. І так, 16,5 вольт і сила струму 1,5 ампер максимум. Нам потрібно 12 вольт авто 5 ампер. І світиться в нас шкала.
25, 50, коли дійде до 100, у нас кнопка мод перестане блимати.
Корпус, як завжди, дуже добротний, з високим класом пиловологого захисту. Так, в процесі споживання наша зарядка має 82 Вт. Як вже казав, є певний алгоритм і буде різна напруга, різна сила струму, тому ватність буде змінюватись. І так, очікуємо. В середньому заряд може тривати біля 10 годин, тому зустрінемося по кінці заряду. Так, ми повернулися, наша батарея зарядилася. До речі, в Boschів своя індикація. У нас немає окремого індикатора, який засвідчує нам, що акумулятор зарядився. Ми орієнтуємося по підсвітці кнопочки MOD, яка блимає, це означає, що процес заряджається. І коли перестає блимати, значить процес завершився. І так, у нас режим очікування зараз. Останній етап. Напруга 1324. Споживання мінімальне 3,2 Вт. Тут нам сигналізує 100% шкала. Давайте ще перевіримо, чи відновиться функція заряду. Для цього нам потрібно включити будь-який режим. На це не звертайте увагу, зараз воно все тестує, дозаряджає. Процес досить, досить довгий. Так. Ми відключили від електроенергії, підключили. І в нас відновився режим авто, на якому ми заряджали. Функція пам'яті присутня. І так, від'єднуємо, виключаємо. Перевіримо конвеєм 600. Тестер автомобільних акумуляторів, хто не знає, відео є на нашому каналі. Так, підключаємо плюс-мінус.
Заряд АКБ. Це звичайна батарея, свинцево-кислотна, пусковий струм залишився від попереднього. І так, СОХ — це є загальний стан батареї 74. Батарея вже була в використанні. Термін вона має десь в районі більше 3 років. Це хороший показник. І так, реальний пусковий струм 431. І СОЦ — це є рівень заряду 100%. Батарея наша заряджена, готова до використання. На цьому все. Ставте лайк, підписуйтесь. На все добре. Пока-пока.